Привіт! Давай розглянемо письмове віднімання трицифрових чисел у випадку, коли в зменшуваному в розряді одиниць або десятків стоїть цифра нуль. Виконаємо віднімання письмово, не забуваючи, що всі письмові обчислення виконуємо в стовпчик. Перший випадок – це коли нуль знаходиться в розряді одиниць. Віднімаємо одиниці. Але від нуля два не віднімається, тому ми занімаємо один десяток. десять мінус два дорівнює вісім, записую в одиниці. Віднімаю десятки. Один десяток ми вже занімали, тому у нас залишилося п'ять. п'ять мінус один дорівнює чотири. Записую в десятки. Віднімаю сотні. чотири мінус один дорівнює три. Відповідь триста сорок вісім. Розглянемо інший випадок, коли нуль знаходиться в розряді десятків. п'ятсот шість мінус триста двадцять один. Віднімаю одиниці. шість мінус один дорівнює п'ять. А далі від нуля два не віднімається. Займаю одну сотню. Одна сотня – це десять десятків. десять мінус два дорівнює вісім. Віднімаю сотні. У нас залишилося вже не п'ять, а чотири. чотири мінус три дорівнює один. Відповідь сто вісімдесят п'ять. А тепер потренуйся виконувати письмове віднімання самостійно. Запиши вирази в зошит, натисни на паузу, виконай обчислення, а потім перевір себе. Перевіряємо. сімсот п'ять мінус чотириста шістдесят два. п'ять мінус два дорівнює три. Від нуля шість не віднімається, займаємо сотню. десять мінус шість дорівнює чотири. У нас залишилося вже не сім сотень, а шість. Мінус чотири дорівнює два. Відповідь двісті сорок три. шістсот п'ятдесят мінус двісті сорок три. Від нуля три не віднімається, займаємо один десяток. десять мінус три дорівнює сім. Далі в нас вже залишилось не п'ять, а чотири десятки, мінус чотири дорівнює нуль. І віднімаємо сотні. шість мінус два дорівнює чотири. Відповідь чотириста сім.